Вітаю вас, мої дорогенькі. Так, як ти побачила, назва самого відео, назва самого нашого ворожіння надто цікава, так? І надто специфічна. Чи взагалі можна довіряти цій людині? Ти можеш, в принципі, замовити кого завгодно, але я буду дивитися як на чоловіка, а з погляду жінки. Чи взагалі врятує він тебе, якщо буде якась така дуже серйозна ситуація? Давайте подивимося, чи можна йому взагалі довіряти. Так. Варіанти. 1, 2, 3. Просто можеш класти сюди ім'я, так, і 4. І 4, так. 3 і 4. Все. Красивенько виклала. Блін, який красивий. Буквально ковдра. Так. Не звертайте увагу. У мене дитина в навушниках дивиться мультик. Не змогла знайти приміщення більш віддалене за багатьма причинами. Так, просто слухаємо або ржемо разом. Так, ну що, є четвертий, третій, другий і перший. Я не знаю, навіщо я це кажу, хоча можна просто подивитися всі. І так, ти просто можеш на першу карту замовити одну людину, на другу, другу, третю, четверту, тут ім'я покласти, навіть тут жінок можеш покласти, просто ну, перевернути ситуацію під себе і побачити. І так, перша карта у нас показує, наскільки взагалі можна довіряти людині. Ця людина як ангел. Чи можна довіряти ангелові? Можна. І ти знаєш, ця людина зробить так, як потрібно вищим силам, по-перше. Можливо, не тобі, а вищим силам. Тому що в тебе є розум, а часто ми користуємося більш розумом, ніж серцем, то тут саме для серця. Тобто це не просто, наприклад, ти залишилася в якійсь там складній ситуації, а це потрібно для твого росту душі, а так і ця людина саме як ангел буде. Ангел, демон, або чорний ангел, або білий ангел, неважно, ну як, це вже різниці немає, тому що для того рівня спілкування, так, з тими світами, головне, щоб твоє серце було прокачане. А для того, щоб прокачати серце, не завжди потрібно тобі давати те, що хоче мозок. Я надіюся, що ти зрозуміла, що саме тут. Так, друга позиція. Ого, тут взагалі, кажу тобі, тут Чи можна довіряти? Тут сімка, ну як то? Тут просто ні. Він тебе обманює і обманить, і просто ти в очі дивишся, а воно тобі обманює прямо в очі. Я надіюся, що ти просто-напросто, якщо ти сидиш і думаєш, блін, та ну, ти що, Юль, я там живу з цим чоловіком, чи це взагалі моя рідна якась людина, просто, напевно, ти помилилася тоді і можеш замовити іншу карту. Хоча не завжди. Я вірю в інтуїцію, навіть з такого далеку, як ти, навіть більше, це набагато серйозніше працює. Подумай, будь ласка, над цим, тому що тут саме людина може користуватися розумом сама, а тобі потрібна допомога для серця. І тоді, коли тобі, наприклад, стане в нагоді потреба в допомозі, так, ця людина буде користуватися чомусь не сердечними якимись процесами, а розумом. Так? І що я хотіла ще сказати, те, що тут саме вищі сили, вони все рівно бачать цю сімку. Так? Вони бачать те, що в тебе відкрите щире серце, ти просто краще попроси іншу людину, ніж тут сприймай оцей потік негативу від цього. Тут просто обман, реальний обман. В 7 разів помножений. Так, третє. Тут сімка теж дещо з вуалью. Тут так. Буде тримати на відстані або на якомусь там короткому, як це, короткий поводок, так як говорять у нас, ні? Скажіть, будь ласка. І не давати те, що ти начебто просиш, коли тобі там, наприклад, конче потрібно ще якась допомога, і вдавати з себе такого святого-святого або святу-святу. Угу. Все, я думаю, що ти зрозуміла. І що тут в нас? А цей попросить взамін щось, скаже, а що ти мені даси? Або вона, хто там, або скаже, або не скаже, але взамін щось захоче. Ось так. І не просто взамін захоче. Тут може і не попросити, але підспудно зманіпулювати так, що потім тут ти зможеш віддати буквально найостаннішу свій шанс навіть більше. Тут можна, знаєш як, просити один раз. Один раз попросила, все, більше не проси, тому що далі не безкоштовно.
Дівчата, я надіюся, що <laughs> ти замовила якихось дуже чужих людей на ці позиції, бо тут не дуже мені сподобалася ця ситуація. Але ти, можливо, побачила, просто всі ми не святі люди, правда? І якась там негативна чорна сторона, чорний бік цієї сутності кожної людини, вона видна. Просто якщо ти бачиш, знаєш, як коли прочитаєш класну книжку і вже знаєш, що ти дивишся в очі людині і розумієш, що ти знаєш більше, наприклад, так? Або є такий дуже хороший «Теорія брехні», так називався фільм, не згадуєте? Там, де людина вміла відрізняти зле від доброго, так? Той, хто бреше, і це видно їй було. Так ось, коли ти маєш такий дар, а коли в тебе є ще Юля, яка все тобі розкаже, можливо, це і на найкраще, правда? Що ти знаєш якийсь бік, і ти розумієш, що так, це темна сторона, і взагалі з цим можна працювати. І це можна як прийняти, але не погодитись. Розумієш? Не погодитись, але прийняти. Ось так. Дякую вам, мої дорогенькі, за те, що ти були тут. Яка красива взагалі в нас прям скатертина з цих карток. Ну що, дорогенькі, вперед за справу вашу, яка буде тебе гріти, яка тобі дає пристрасть, яка тобі дає наснагу, вперед до нових справ. Коли слухаєш мої відео, ти можеш тихенько сидіти і слухати, а потім спокійно піднятися і до нових справ. Не потрібно постійно, постійно, постійно прокручувати ці відео, тому що жити потрібно тут, зараз, а не в казках, які ти дивишся. Дякую тобі, моя дорогенька і дорогий. Дякую за лайки, коментарі, за всі слова, які ти пишеш, за фінансову підтримку. Окрема подяка тим, хто це робить. Я розумію, що дійсно робота моя важлива і буду працювати для вас. Дякую, мої рідненькі. Нехай вам вернеться в рази, в рази більше, ніж ти вкладаєш. Па-па.